Розділ 2. Психологічна підготовка для профілактики страху та бойового стресу. Страх та бойовий стрес логічні та очікувані на полі бою. А через їхній потенційно руйнівний ефект їм необхідно присвятити окрему увагу в рамках загальної психологічної підготовки до бойових дій. Недостатня тренованість військових, відсутність досвіду, невпевнений або непрофесійний командир, слабкий зв'язок та недостатність довіри між військовими загалом провокують появу страху на полі бою. Інтенсивне та або довготривале відчуття страху – це стресогенний чинник, який призводить до відчуття загального виснаження, так званої бойової втоми, відчуття безвольності, апатії, звуження сприйняття, зниження когнітивних функцій та інших симптомів бойового стресу. Окрім страху, бойові стресові реакції можуть бути викликані іншими чинниками – фізичними, втратою сну, дегідратацією, поганим харчуванням тощо, або психосоціальними стресорами, сімейними, подружніми, емоційними проблемами, нестачею відчуття єдності у підрозділі, недовірою до командира, соратників, поганим соціальним кліматом тощо. Заходи запобігання страху та бойового стресу є складовою частиною психологічної підготовки військових до бойових дій. Здатність контролювати страх та зменшення негативних наслідків стресу можна і потрібно тренувати. З досвідом контроль над страхом стає дедалі ефективнішим, але процес пристосування до умов бойового стресу слід починати набагато раніше від самих бойових дій. Процес підготовки в цій сфері передбачає навчання, вивчення природи, причин та симптомів страху та стресу, змін у психофізіологічному функціонуванні та їх значень. Військових потрібно навчити використовувати досвід ветеранів та відкрито розказувати про свої переживання в парах, що заохочує процес вентиляції, зменшення внутрішньої напруги шляхом вербалізації особистого досвіду, переживань, думок.
Відверті розмови. Заохочення відвертих розмов про страх і стрес з боку командира, військових психологів і лікарів із наголосом, що йдеться про звичайні прояви, що сприяють розвитку чутливості до виявлення ознак страху і стресу в собі та інших. Натренованість у виявленні страху та стресу. Виявлення симптомів страху та стресу в собі та інших є фактором свідомого зіткнення та правомірного реагування, знищення страху вже на першій стадії його появи. Ідентифікація страху і стресу в інших особах та спрямування уваги на інших уможливлює зменшення їх негативного впливу та пришвидшує встановлення контролю над особистими переживаннями. Опанування технік заспокоєння та саморегуляції. Техніки дихання, тренування м'язової релаксації та техніки заспокоєння є корисними, оскільки уможливлюють військовим кращий контроль за фізичними та психічними процесами, що має особливе значення безпосередньо перед бойовими діями, під час довгого очікування та протягом можливого відпочинку безпосередньо після закінчення операції. Техніки заспокоєння є насправді техніками саморегуляції психофізичного стану, які опираються на просте твердження Ланг 1969 року щодо взаємного функціонування взаємодії трьох систем – поведінкової, когнітивної та фізіологічної. Відповідно до цієї моделі, зміни у фізіологічному стані, зокрема шляхом введення в організм хімічних препаратів, призведуть до зміни поведінки та когнітивного функціонування, у той же час зміни когнітивної складової, наприклад, зміни у мисленні, діятимуть на фізіологічному та поведінковому рівні, а зміни поведінки відобразяться на когнітивному стані та фізіології. Іншими словами, модель Ланге встановлює, що за допомогою окремих дій, поведінка чи роздумів, когнітивна складова, можна впливати на фізіологічне функціонування, зокрема, що можливо свідомими діями регулювати власні тілесні функції. На цих твердженнях розвинулися і сьогодні мають широке застосування техніки та процеси саморегуляції психофізичного стану, якими досягається реакція розслаблення Бенсон 1975, В деяких сучасних арміях практичну користь підтвердили такі техніки: дихальні вправи, вправи прогресивної м'язової релаксації, техніки креативної візуалізації, автогенний тренінг та різноманітні медитативні техніки, якими через спрямування уваги на певну дію, об'єкт, емоцію чи думку можна досягти відчуття заспокоєння, зокрема, зменшити негативні відчуття тривоги та страху.